Щойно призначеного на посаду голови Чернівецької облдержадміністрації Михайла Романіва вже примусили написати заяву про звільнення. З цього приводу на центральній площі Чернівців зібрались ті, хто за його кандидатуру, та ті, хто проти. Підтримати кандидатуру Михайла Романіва на посаду голови облдержадміністрації прийшли здебільшого бюджетники, які апелювали до його професіоналізму на посаді голови Пенсійного фонду Буковини.
У Романіва є досвід, це є велика людина, це є економіст.
Зараз він очолює пенсійний і знову зібрав бюджетників. Знову. І то саме. Нам вже ті люди, які себе скомпрометували, не можуть бути при владі.
Це наскільки людина думає про людей і майбутніх людей.
Михайло Васильович Романів, знана людина, кандидат економічних наук.
І молоді люди, які зараз працюють, коли їм виплачують в конвертах зарплату, він оце на підприємствах припиняє.
Сьогодні я почув, що ось такі молоді, як ви,
Він відсиджував крісло, він навіть після тих смертей, які були в Україні, хоч би висказав якусь, ну, хоч би висказав якийсь жаль, він нічого, а тепер він претендує на посаду опять. Це що, вертається Янукович на місце?
За часів, коли пан Романів очолював Чернівецьку ОДА, з нас не збиралися шалені побори.
В 90-х роках багато галасу наробила дуже неприємна історія з Романівим з квартирами. Тоді газети писали, що Романів отримав незаконно біля 5 квартир за рахунок і місцевого бюджету, і в Києві отримав квартири.
Суперечка згодом почала набирати обертів.
А його батьки були в Сибірі.
А я
Його батьки були в Сибірі.
Шановні друзі,
скажу, хто я.
Його батьки були в Сибірі.
Противники новопризначеного голови ОДА впевнені, бюджетників на площу стягнули примусово, заплативши гроші. Ті, в свою чергу, заперечили цей факт, мовляв, на площу прийшли з власної волі. Зрештою, до людей вийшов представник Ради Майдану та запевнив, що вороття на посаду Романіву немає, адже його заяву на звільнення вже передали до Києва.
Вона буде на столі у виконуючого президента, прийметься відповідне рішення, і тоді ми будемо говорити.
Активісти повідомили, мають свої кандидатури на посаду голови Чернівецької ОДА, які згодом озвучать.